Куди ти їдеш? Стій, дурний! Куди ти їдеш? Стій! Стій! Я депутат міської ради. Да. Зупинись. Не дави людину. Зупинись. Ти став на пішохідному переході і тепер дочекаємося поліції давай. Інше питання. Зупинись. Я тут стою і нікуди тебе не пропущу. Ти стояв на пішохідному переході, дочекайся поліцію. Я розумію, що в тебе часу немає. Ти збиваєш людину. Давай дочекаємося поліції. У мене є фотографія, як ти стояв. Так краще буде, розумієш?